Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, подивіться на картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена? Так, вірно, осінь. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про осінь. Як можемо сказати про неї, яка вона? Можемо сказати, що осінь золота. А які листочки зараз на деревах? Вірно, різнокольорові, тому що осінь розфарбувала їх в різні кольори, такі як жовті, помаранчеві та червоні. А чому листочків стало мало на деревах? Вірно, тому що листочки обриває вітерець, і вони опадають. З настанням осені стало холодніше, часто ідуть дощі та дме холодний вітер, тому потрібно тепліше одягатися. Знайомтесь, це лялька Оленка. Вона дуже хоче піти на прогулянку, але не знає, що їй одягти. Давайте їй допоможемо. Подивіться на картинку, який одяг ви бачите, давайте його назвемо. Шапка, колготи, сапоги, куртка, штани, кофтинка. Тож нам треба одягти Оленку тепленько, щоб вона не змерзла, та показати їй, в якій послідовності потрібно одягатися. Спочатку одягнемо колготи. А потім що? Одягнемо штани. А тепер одягнемо Оленці що? Кофтинку. Потім взуємо в чобітки. Одягнемо куртку. І що одягнемо Оленці на голову? Так, вірно, шапку. Ось і одягли ми Оленку на прогулянку. Діти, а якщо на вулиці іде дощик, що потрібно одягти? Вірно, гумові чоботи, одягти дощовик та взяти з собою парасольку. Оленка дякує вам за те, що ви її навчили, як потрібно одягатися і в якій послідовності. Тепер вона зможе самостійно одягатися правильно на прогулянку. А ви у мене великі розумники.
Угу.